Кажуть, у кожного села є свої таємниці. Тут, серед боліт, в лісі, де навіть вдень повітря здається тісним і важким, розташовується старе село під назвою Гниловодці. Не всі карти позначають його, а ті, що позначають, то краще б не позначали. Я приїхав до бабусі допомогти з господарством, трохи відпочити від міської метушні. Вона була з тих жінок, що мовчки носять у собі більше, ніж розповідають. Жила вона одна в дерев'яному будиночку з черепичним дахом і похиленим парканом, за яким шипіли кропива й чорнобривці. День видався важкий. Я півдня горбатився в огороді. Сонце палило немилосердно, сорочка прилипла до спини, а земля парувала так, ніби дихала. Бабуся кинула мені вслід лише: «Як ітимеш до річки, недовго сиди і вертай до заходу сонця, бо сьогодні свято старе». Я спитав, а що за свято? Вона тільки зиркнула і промовила тихенько. Ну, не твій день, внуку. Сьогодні день то для тих, хто вже відійшов, а ми за ними лише спостерігати можемо. Я подумав, що вона жартує. Старі люблять лякати, знаєте. Та все одно, коли йшов стежкою до річки, відчував щось дивне. Повітря стало холоднішим, ніби якось раптово, і вітерець, що торкався шиї, був надто вологим, немов дихання когось, хто йде за тобою слідом. Спершу я чув лиш потріскування вогню, а потім побачив. На узліссі, прямісінько на березі річки, палав високий вогонь. Навколо нього коло. Люди в саморобних масках, з мішковини, дерева, кори та іншого лахміття. Вони водили хоровод. А що найцікавіше, абсолютно мовчки. Тишина, лише тріск полін і легке шурхотіння, немов перешиптування листя. Мене затягло. Не знаю, чому було в цьому щось, щось гіпнотичне. Я підійшов і підсів ближче. Масок було більше десятка і всі різні. Одні з кривими посмішками, інші з порожніми отворами замість очей. Хтось був у високій шапці, хтось босий, а хтось кульгав. Я вирішив, чому б і ні? Може, це щось місцеве, традиційне таке у них, і приєднався до кола. І спочатку все було нормально, ходили крок вправо, крок вліво, але з кожним обертом навколо багаття здавалося, немов людей стає все більше.
Я намагався перекинути, скільки нас – дванадцятеро, п'ятнадцятеро, але щойно я рахував, їх було більше, ніж має бути. Один стояв у затінку і не рухався, лише дивився. Маска в нього була з сухої шкіри, чи, може, просто обвітреної тканини. З-під неї щось капало. Темне таке тягуче, чорна рідина падала на траву, і вона злегка шипіла, ніби обпікалась. Я хотів вже відійти, але відчув, що ноги не слухаються. Я стояв у колі і від нього виходив, немов ланцюг, такий енергетичний, невидимий, мов мене тримали з всіх боків. І тоді я придивився. Рука того, хто стояв ліворуч, була синюшня. Знаєте, суха, мов дерев'яна, а з-під країв рукава сипався пісок чи ні, це був попіл. І запах гнилої води, старих могил. Я підняв очі і побачив, що один з них, ну, не дихає. І не кліпає зовсім, а просто стоїть і посміхається. Чи, може, мені здалося, і його маска так виглядає? Це не маска. Майнула думка. І тут я зрозумів, що це не просто святкування, це не обряд для живих. Це ніч, коли мертві повертаються. Лише раз на рік у масках, щоб злитися з натовпом, і поки всі в масках, ніхто не знає, хто є хто. Ніхтось із них був не мертвий. Я видерся з кола, побіг у хащу, не озираючись. Позаду почув, як змінилася тиша. Вона стала живою, немов десятки беззвучних голосів кричали мені вслід. Я чув, як шурхотіли гілки, ніби хтось пробирається слідом. Я добіг до хати і грюкнув дверима. Бабуся сиділа біля ікони, тримаючи в руках вузлик із сіллю.
Ото ти сам винен.
Сказала вона тихо.
Старе свято не для нас, а тепер ховайся хутчіш.
Сказала бабуся та почала розсипати сіль по всій хаті. Всю ніч я чув, як щось ходило під вікнами, нюхало, скрипіло, дихало. На ранку все стихло. Вранці, відчинивши двері, бабуся покликала мене, тримаючись за серце. Я боязливо підійшов до неї. На порозі була маска. Вона лежала біля ганку. Так само, з-під якої капала чорна рідина.
Хутчіше збирайся.
Прошипіла мені бабуся. Не задаючи зайві питання, я зробив, що просили, і вже ввечері був у себе вдома.
Наступного дня мені подзвонили. Це була сусідка моєї бабусі. Вона сумним голосом повідомила мені, що моєї бабусі більше немає. Інфаркт або щось таке. Я поклав слухавку. Сльози накочувались, я знав, що це моя вина. Ті монстри у масках, це вони її забрали. Пройшов цілий рік. З того моменту в село я так і не повертався. Звісно, провина, сором і жах їли мене зсередини, але я просто не міг. Перемикаючи канал, я раптом щось почув і зробив тихіше та прислухався. Це був дзвінок. Підійшовши та подивившись у вічко, я нікого так і не побачив. Але щось смикнуло мене, та я повільно почав відчиняти двері. На порозі лежала та сама чорна маска.